Питань охорони здоров'я, молоді, освіти, культури, соціального захисту населення, засобів масової інформації 52-ї сесії Лебединської міської ради розпочинаємо, так?
Кворум є.
Хто є пропозиція розпочати? Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято. На засідання нашої постійної комісії виносяться слідуючі питання. Про погодження профільних питань порядку денного чергової 52-ї сесії Лебединської міської ради 8-го скликання. Таких питань, які ми повинні погодити, це 1.8, не буду називати, вони в кожного є, 2.9, ті, які є, 3.10, 4.12, 5.13, ті, які ми повинні погодити на сьогоднішньому засіданні. І про погодження пропозицій до порядку денного чергової 52-ї сесії Лебединської міської ради 8-го скликання. Тоже це питання. Це такі питання, які виносяться на засідання нашої постійної комісії. У кого які будуть пропозиції щодо затвердження даного порядку денного нашого засідання нашої комісії? Хто за?
Затвердити.
Хто проти? Рішення прийнято. Переходимо до розгляду порядку денного нашого засідання. Перше питання – це про внесення змін до рішення 17-ї сесії Лебединської міської ради 8-го скликання від 26.07.2021 року номер 399 МР про програму соціального захисту населення Лебединської міської територіальної громади на 22-24 роки. Доповідає Губська Валентина Олександрівна, начальник управління праці та соціального захисту населення.
Доброго дня, шановні депутати. На ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до рішення 17-ї сесії Лебединської міської ради 8-го скликання про програму соціального захисту населення Лебединської міської територіальної громади на 2022-2024 роки. Згідно цього проекту пропонується провести такі зміни по цій програмі. Перенесення 800 гривень із такого заходу, як матеріальна допомога, яка надається по виконавчому комітету, по рішенню виконавчого комітету, перенести на забезпечення пільгових категорій населення слуховими апаратами. Це 800 гривень. А також другі зміни стосуються це перенесення 20 тисяч гривень із матеріальної допомоги учасникам ДФТГ на заохочення на інший захід. Це заохочення учасників ДФТГ за виконання бойових завдань. Це 20 тисяч гривень. Це всі зміни, які пропонуються даним проектом до цієї програми.
Запитання до доповідача є? Пропозиції? Погодити?
Так, на голосування, так? Винести на голосування. Хто за те, щоб погодити <clears throat> щоб погодити дане питання і винести на розгляд сесії, прошу голосувати.
Ні.
Читайте,
Читайте.
Ой, господи, будь ласка.
читайте.
Будь ласка, переходимо до голосування. Називаю прізвище і ім'я. Величко Юрій.
За.
Волошина за. Корінь Микола.
За.
Логвиненко Наталія. Шепіль Владислав.
Вийшов.
Вийшов.
Ну, достатньо голосів у вас. Все прийнято. Так,
Так, дане рішення прийнято. Проходимо до слідуючого питання. Про внесення змін до рішення 19-ї сесії Лебединської міської ради 8-го скликання від 27.08.2025 року номер 435 МР про затвердження комплексної програми освіта Лебединської міської територіальної громади на 22-24 роки. Доповідає Забуга Костянтин Анатолійович, начальник управління освіти, молоді та спорту виконавчого комітету Лебединської міської ради. Будь ласка.
Шановні депутати, шановні присутні, вносяться зміни до програми «Освіта».
Всі два на русском може.
По таким розділам, по таким коштам. Значить, захід 1 напряму 4, розділ 1 зменшити на 3190 гривень. Це придбання будматеріалів з метою проведення поточного ремонту додаткових кімнат у пристосовому укритті Лебединського закладу загальної середньої освіти номер 6, 50 400 придбання брусу для проведення ремонтних робіт покрівлі Лебединського закладу загальної середньої освіти номер 1, 3620 гривень кошти для дітей-сиріт. Захід 2 напряму 4 розділ 1 збільшити на 50 400 придбання брусу для проведення ремонтних робіт покрівлі Лебединського закладу загальної середньої освіти номер 1, 750 тисяч і 250 тисяч, 750 тисяч на минулій сесії виділялися, 250 тисяч на цій сесії виділяємо, це разом мільйон гривень. Проведення вогнезахисту, блискозахисту, заземлення до об'єкту капремонт покрівлі основного корпусу Лебединського закладу загальної середньої освіти номер 1, 500 тисяч гривень проведення оплати капремонту покрівлі основного корпусу Лебединського закладу загальної середньої освіти номер 1. І захід 7 напряму 4 розділ 1 збільшити на 3198 гривень придбання будматеріалів з метою проведення поточного ремонту додаткових кімнат у пристосовому укритті Лебединського закладу загальної середньої освіти номер 6. Тобто у першому заході 1 напряму 4 ми їх зменшили і перекинули в захід 2 і в захід 7.
Запитання є до доповідача?
Ні.
Немає. Якщо немає запитання, значить приступаємо до голосування по даному питанню.
Будь ласка, Величко Юрій.
За.
Волошина за. Коренєв Микола.
За.
Логвиненко Наталія. Шепіль Владислав.
За.
Так, рішення прийнято. Дякую.
Так, наступне.
Ще, так.
Так, про комісію з визначення опорного закладу загальної середньої освіти Лебединської міської територіальної громади доповідає Забуга Костянтин Анатолійович, начальник управління освіти, молоді та спорту виконавчого комітету Лебединської міської ради.
Шановні депутати, шановні присутні, це питання виникло в зв'язку з тим, що підходить реформування освіти, вона закінчиться реформування у 2027 році і, відповідно, бо внесення змін до бюджетного кодексу 2025 року, якщо у закладі освіти, ми це вже декілька разів обговорювали, не буде менше 45 дітей, цей навчальний заклад освіти не отримає державну субвенцію. В зв'язку з тим виникло питання, що на даний момент у нас на території міста, на території нашої громади є два таких заклади, які підпадають під це недофінансування. Дуже багато було відповідних обговорень, різних думок, і все-таки ми вирішили з нашою міською радою, Світланою Олександрівною, що є вихід для того, щоб зберегти структуру нашої освіти. Як саме створити опорні заклади, створити філії для того, щоб зберегти освітянські школи. І для того, щоб це все зробити, потрібно починати із створення опорних закладів на території Лебединської міської територіальної громади. У нас на даний момент є два опорних заклади, які були створені ще до нас. Це Ворожбянський заклад загальної середньої освіти і Будильський заклад загальної середньої освіти. Але вони знаходяться, на далекому розмежуванні з тими закладами, які підпадають під недофінансування. На даний момент це Присталівський заклад загальної середньої освіти і Московсько-Бобринський заклад загальної середньої освіти. Ну, якщо Будильський заклад загальної середньої освіти може спокійно взяти філію Московсько-Бобринського закладу, то Присталівський заклад загальної середньої освіти ні до Ворожбянського, ні до Будильського закладу, до опорного закладу не підпадає.
Здрасте, я тільки що з ним балакав.
Тому потрібно проводити
Да. Я ж нормально сказав, що я проти. Ні, так кабінет, ну він же вони не кабінет управління.
заходи для того, щоб робити опорні заклади на території міста Лебедина.
Я ж тобі сказав, проти. Ну, так оце ж управління.
Тому виноситься таке рішення про створення комісії, про затвердження, про проведення конкурсу, про затвердження складу конкурсної комісії і проводити цю роботу.
Запитання є якісь?
Є запитання, філією якого саме закладу загальної середньої освіти стане Присталівський заклад освіти у місті Лебедині?
Будь ласка.
Як буде визначено відповідно конкурсу.
На конкурсі, да?
Це ж комісія спеціально создається
На
Я
для того, щоб провести конкурс,
конкурсі.
Конкурс буде відповідно, документи будуть подані.
визначити опорний заклад.
Вже місяць іде обговорення даного питання, зокрема.
Ще ми ще ж нема комісії.
Без рішення співзасновника ніхто нічого цих питань не буде робити. Спочатку ми створюємо комісію, спочатку ми затверджуємо положення. Після того, як буде прийнято рішення на сесії міської ради, буде проведений конкурс. По результатам конкурсу буде винесено рішення на затвердження сесії міської ради, лише потім буде далі продовжуватися робота.
На комісію може подавати будь-який навчальний заклад.
Любий міський навчальний заклад.
Да, може бути не один опорний заклад.
Не один.
Не обов'язково це буде якийсь один. Процес життя таке, що можливо буде необхідність і інші сільські заклади.
Ну, на даний момент поки що два.
Ну, це мається на увазі.
На даний момент.
Поки що у нас да, два. Присталівка і
26-го року менше 60 дітей у закладі. Якщо менше, вже у нас там попадає ще 3. Тобто така ситуація.
А які саме?
Які саме менше 60?
Які саме?
Великий Висторог, Рябушки.
Рябущацький заклад попадає, Гринцево попадає, Велика Висторог попадає.
Великий Висторог дуже давно попадає туди, да, попаде вірніше.
Винести на розгляд сесії.
Все, готово.
Так, поступила пропозиція питання, голосуємо. Виносимо на голосування.
Будь ласка, Величко Юрій. Волошина за. Корінь Микола.
За.
Логвиненко Наталія.
За.
Шепель Владислав.
Дякую.
Все, більше рішення винести на сесію. Так, переходимо до слідуючого питання. Про затвердження положення про Лебединський міський територіальний центр соціального обслуговування населення, надання соціальних послуг. Доповідає Кияшко Ніна Віталіївна, тимчасово виконуючий обов'язки директора Лебединського міського територіального центру соціального обслуговування надання соціальних послуг.
А у нас не було положення раніше.
Шановні було, але ж тоді зміни внесли, і ми положення по ньому затвердили.
Ну, це тепер треба нове положення в зв'язку з змінами, да? Так ви просто нам розкажіть, які зміни там були.
Да. Шановні члени комісії, на ваш розсуд, на ваш розгляд вноситься проект рішення про затвердження положення про Лебединський міський територіальний центр. Значить, в зв'язку з чим положення було змінене і було зміни внесені. Значить, згідно постанови Кабінету міністрів України від 2 серпня 2024 року за номером 881, деякі питання забезпечення інституту помічника ветерана в системі переходу від військової служби до цивільного життя. Значить, у штатний розпис буде введено фахівця із супроводу, це буде як сектор, через те, що це не є соціальна послуга, і через те ми змінюємо положення. Через те, що фахівець, значить, це фахівець, який буде надавати послуги.
А що це за фахівець?
Так, хто сюди підпадає? Ветерани війни, особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, постраждалі учасники Революції Гідності, члени сім'ї такої категорії осіб, члени сім'ї загиблого померлого ветерана війни, члена сім'ї загиблого померлого, захисника і загиблої померлої захисниці України та іншої демобілізованої особи.
Це цей фахівець із супроводу буде займатися цією категорією.
Ще запитання є?
Ні, я маю в виду, що він буде взагалі,
Конкретно що?
Конкретно, що
що він буде робити? Чим відрізняється те, що ви надавали раніше, від цього фахівця?
Супровід.
Ні, це зовсім не це. Значить, дивіться, якщо якісь виникають питання юридичного плану, то есть ця людина буде організовувати цю зустріч. В общем, це не буде людина, яка буде...
Комунікатор, в общем, який буде.
Так.
По типу центр адміністративних послуг, да?
Якщо юридично, якщо... Так. Тобто вона це буде комунікувати. Так, просимо затвердити. І, ну, да, і все.
Надає допомогу цьому інваліду, да?
Так, надає допомогу, так.
Цьому учаснику ветерану.
Це буде фахівець.
Надає.
Пропозиція винести на розгляд сесії. Все зрозуміло.
Так, поступила пропозиція проголосувати про винесення на сесію.
Матеріали винесли.
Погодження винесення на сесію.
Будь ласка, Величко Юрій.
Будь ласка. За.
Волошина за. Корінєв Микола.
За.
Логвиненко Наталія.
Звісно, за.
Шепіль Владислав.
За.
Так, дане питання погоджено і виноситься на сесію.
Це вимога часу взагалі.
Так, подождіть, ще я бачу, зараз, зараз.
А в мене ще одне питання є.
І слідуюче питання про затвердження структури і штатної чисельності Лебединського міського територіального центру соціального обслуговування, надання соціальних послуг. Будь ласка.
Це теж фахівець із супроводу ми в штатний розпис вносимо і вносимо ще посаду соціального працівника. Так як у нас у догляд вдома тільки два, а по напруженості треба три.
Так, є запитання по цьому питанню?
Немає запитань.
Немає. Пропозиції?
Винести на розгляд сесії.
Голосуємо про винесення, погодження винесення на сесію.
Грошей міській раді хватає, щоб утримати.
Будь ласка.
Поки що вони не будуть вводити посаду до нового року, да, ж, Віталій Олександрович?
Так, ні, не будемо.
Тобто вводимо посаду, але не беремо людину.
Все було, да. Ну, до нового року ні. В цьому бюджетному році ні.
Величко Юрій, будь ласка.
За.
Волошина за. Корінєв Микола.
За.
Логвиненко Наталія.
За.
Шепіль Владислав.
Так, дане питання погоджено, виноситься на сесію.
Я ще хотіла уточнити на фахівця із супроводу державна субвенція.
Так, і слідуюче питання, це про погодження пропозиції щодо до порядку денного чергової 52-ї сесії Лебединської міської ради 8-го скликання.
Дякую.
Так, виноситься дане питання на голосування.
Хто за? Будь ласка, Величко.
За. Волошина.
Волошина за.
Ні, це вже руками голосують.
Корінь. А я думаю, немає.
Руслан, хто за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято. На цьому засідання нашої комісії і ті питання, які виносились на засіданні комісії, вичерпані.